Доброго дня! Сьогодні в галузевій C R M-системі для забудовника G-PLUS C R M розглядаємо статуси договорів. Статус договору – це галузевий функціонал, який надає можливість вести облік по договорах, отримувати вибірку договорів та запускати відповідний бізнес-процес за встановленим статусом. Розглянемо детальніше. Зараз в демонстраційному договорі ми бачимо, що для цього договору, ось він, встановлено статус платежів ще немає. Це, звісно, означає, що за даним договором здійснених клієнтом платежів ще немає. Проте є графік встановлених платежів. Ось він. Розглянемо детальніше, які є передвстановлені статуси в галузевій C R M-системі G-PLUS для договорів. Для цього відкриваємо редагування договору і бачимо, що статуси по договору можуть бути наступними: активний, закритий, розірваний, відмова, може бути також бартер, пожертвування, повністю оплачений, не повністю оплачений та платежів ще немає. Оскільки G-PLUS – це галузева C R M-система, то статуси предвстановлені, можуть бути розширені і повністю покривають запити з, у відповідності бізнес-процесів забудовника. Розглянемо детальніше, як працювати з зведеними статусами в моніторингу фінансів. Для цього відкриємо моніторинг платежів і бачимо, що за замовчуванням статус договору в кожного відповідно договору різний, і ми можемо отримувати оперативну звітність та приймати управлінські рішення. Для прикладу, за даним статусом договору бачимо, що договір активний, тобто клієнт здійснює платежі відповідно до графіку або має протермінування, але платежі все одно поступають. Повністю оплачений, тобто договір повністю оплачений, заборгованості і протермінованої заборгованості у клієнта немає. Платежів ще немає. Це означає, що контракт підписано, договір купівлі, наприклад, продажу укладено, проте клієнт ще не здійснив оплату. За статусами договорів в розширених фільтрах можна фільтрувати вибірку договорів. Це допомагає вести облік договорів. Для прикладу, якщо ми бажаємо запустити бізнес-процес інформування клієнта, в даному випадку це демонстраційний клієнт Володимир з номером договору, і платежів ще немає, і ми бажаємо запустити бізнес-процес інформування про необхідність здійснити платіж. Для цього виберемо статус договору, платежів ще немає, і відсортуємо договори, по яких ще немає платежів. Зверніть увагу, що тотальні показники, фінальні показники на дашборді також змінені по умовах вибраної групи договорів. В нашому випадку це один договір, тому тотальні показники співпадають з показниками розрізу. В даному випадку це сума контракту сімдесят дві тисячі і заборгованість складає сімдесят дві тисячі. Якщо ми бажаємо змінити умови фільтрування, можна або скинути фільтр, або задати нові. Наприклад, відберемо лише повністю оплачені контракти. Таким чином, Лише контракти зі статусом договору повністю оплачені будуть доступні за вибіркою та для аналізу. Відповідно, одна з галузевих проблем і бізнес-задач забудовника – це уникнення сліпих зон, так званих сліпих зон у звітності. Тобто, коли певна інформація просто недоступна для аналізу. Галузева C R M-система G-PLUS C R M надає можливість гнучко індивідуалізувати таблиці, звіти таким чином, щоб уникнути будь-яких сліпих зон. Для прикладу, якщо ви бажаєте розширити дану таблицю, додати нові показники, для цього можна скористатись функціоналом стовпці таблиці і додати необхідні розрізи. Для прикладу, додамо розріз кількість протермінованих днів від моменту протермінування платежу. Для цього в списку параметрів обираємо кількість днів протермінування і бачимо, що по даному договору, ось він, тобто договір активний, проте по ньому одинадцять днів протермінування платежу. Таким чином, можна і по активному договору запустити бізнес-процес інформування клієнта про необхідність здійснити платіж. Таким чином, компанія-забудовник зароблятиме більше, оскільки по активних договорах, в яких є протермінування платежу, відповідно можна нагадування запустити клієнту і дозбирати неоплачені суми. Інша корисна інформація, яка також дуже потрібна в галузі девелопменту, це вивільнення вільних площ. Якщо у договору, статус договору, для прикладу, розірвано або відмова, і інформація в шахматці за цим договором також відповідно закрита, то по статусу договору розірвано інформацію в шахматці можна змінити і таким чином вивільнити нові об'єкти нерухомості для продажу. Для прикладу, квартира була продана по цьому договору, клієнт перевів договір по певних причинах в статус розірвано або відмова, і відповідно, щоб не втратити даний об'єкт нерухомості, не залишати його в категорії продано, можна змінити в шахматці автоматизованим способом даний об'єкт нерухомості як доступний для продажу. Таким чином, об'єкти нерухомості, які є в залишку, завжди будуть актуальні, оновлені, і ви будете розуміти, які об'єкти можна продавати. Детальніше про це я розповім в наступних відео. Зараз рекомендую переглянути відеоінструкцію «Моніторинг платежів по договорах забудовника», яким чином відслідковувати протерміновану заборгованість, загальну заборгованість, сплачені суми та розуміти суми до сплат по закритих контрактах. Це відео ми виводимо на екрані.